От, дизайн, який розробила випускниця Lemberg Academy Юлія Миронова, ось з досвідом дизайнерка, це все ці креслення, тут 28 креслень будинку, тобто вона брала свій будинок. Ось, і ми маємо обмірний план. Взагалі для дизайну дуже важливо це обмірний план, коли ви заходите в приміщення і бачите, нам треба кожен кутик проміряти. Тобто нас цікавить і кожен пройом, нас цікавить ширина, довжина, ось ці всі речі, комунікації також, які там є, наприклад, зараз, ну, це існуючі, так, тобто витяжки. От вікна теж промарковані в Юлі тут. Досить модель вирішила заскрінити Юля, так, тут у нас сформувала це все і дала ще таку аксонометрію. І є спеціальна експлікація для обмірного плану. Якщо у нас є перебудова, тут в Юлі не було дуже великої перебудови, то тут більше по конструкціях, конструкція для шафи окрема і для санвузлів. Але якщо в нас є така принципова побудова, то тоді з'являється, ну, маю на увазі демонтаж або монтаж, тоді ми, тут тільки монтаж замальований, ось монтаж одним кольором малюється, демонтаж іншим кольором. І тоді, звичайно, змінюється експлікація, і після демонтажу і монтажу у нас з'являються інші площі, тому буде друга експлікація пізніше. Так? Ось, і є умовні позначення, вже тут умовні позначення конструкцій, які ми монтували. Перегородка в нас є з газоблоку в санвузлі, монтажна конструкція з гіпсокартону, ось отут вона прийде. Так. Ось, і далі є розміри розписані. І от тут вже ми бачимо, що розміри стосуються тільки тих елементів, які ми пропонуємо або демонтувати, або монтувати. Ну і, в принципі, досить цікаво виходить, якщо ми окремо закидаємо 3D-документ, так, тут Юля винесла окремий скрін, але це може бути 3D-документ, можна теж в ньому виносити розміри. Ось, є в нас окремо, детально, фактично так якби прицільно, бачите, це є окрема конструкція для унітазу, так, тобто це захована конструкція, ось вона ось тут є, і оця стінка перед душовою, ось тут вона теж показана. Досить наочно, наглядно.
Далі ось тут є в нас теж гіпсокартонова теж конструкція, це, верніше, нарощення стіни. І тут основа для шафи Юля запропонувала. І оцей карниз від стелі, який має 10 см. І теж конструкцію зобразила ось таким чином. Чим детальніше ми пояснюємо різні вузли, якісь конструктивні елементи, тим, звичайно, краще і більше шансів для того, щоб наші ідеї зреалізувалися. Меблювання плюс розміри. Це цікава річ, тобто розміри меблів, ось тут це план меблювання, і, звичайно, тут акцент йде на меблі. Кожні з меблів от мають свої розміри, причому, бачите, тут, наприклад, є шафа при вході в гардероб, так, тут є місце для сидіння, так, і ніби один крок, але тут на 10 см менше. Ну, це логічно, але тут ну, цікаво, що меблі, в принципі, майстри, коли приїжджають, вони уточнюють. Тобто дизайнер задає ідею, ми потім побачимо, там є ще теж точніші такі, бо це тільки план, деякі меблі розміщені. Ось, навіть обладнання є трішки прописано, так. Тут у нас є і витяжка для котла, і посудомийна машинка, холодильник, мийка, газова плита, так, і шафа духова, і камін запланований. І сенс цього креслення полягає в тому, щоб показати меблі, а також показати тут, наприклад, в цьому місці от прохід, чи це нормальний прохід, чи ні, так, щоб люди могли нормально тим користуватися. Ось, Юлія ще вивела збоку тут вигляд меблів, 3D-вигляд, там ще окремо розглядаються в нас меблі. Ось таку річ ми робили, тобто це є кухня, як ми побачимо кухню, так? Як вона буде виглядати. Це було на 3D-документі, але комп'ютер трохи не стягнув і вийшла скріном. Тобто ми забираємо, ми дивимося тільки одне приміщення, до речі, можна бігучою рамкою виділити лише одне приміщення, нажати F5, і ми побачимо прямокутник. Причому цей прямокутник може бути, якщо це бігуча рамка жирнішим контуром, то це може бути на всі поверхи така штука. Так? Але ось ми забрали ще перекриття і ось так зобразили цей об'єм. Ось. Ну, не зовсім так, як оця схема вибух, але теж досить інформативно. Далі шафа коридору, це ця шафа, яка модульна, та в коридорі є місце для сидіння, є одинакові такі шкафчики, і тут, якщо не помиляюсь, у нас було на 10 см менше.
Така кутова шафа, така досить стильна, вона виявиться потім червоного кольору, досить така екстравагантна, так вона висовується з шухлядкою. Ось вона навпроти цієї шафи. Тобто Юля собі запланувала при вході досить цікаво, логічно, що тут воно акуратно, так делікатно ховається. Ось наступне креслення — це про опалення. Тут є тепла підлога. Ось принцип теплої підлоги ну, більше полягає в тому, що там, де люди ходять ногами, там ми і утеплюємо. Тут у нас була кухня, верніше є кухня, тобто до кухні прокладаємо, так, а звичайно під кухнею ніхто не опалює. Ось. І ще цікаво, якщо ви помітили, невеличкий відступ від стін, тобто контур, якщо не помиляюсь, на 5 см відскакує, тобто його треба відсунути від контура стіни на 5 см. До 5 см, якщо я правильно сказала. Ось, і є в нас такі умовні позначення, регулятор теплої підлоги. Ось він, ці всі регулятори в нас тут розміщені. А також Юлія передбачає, що є ще кондиціонери. Причому кондиціонери дуже важливо, в Юлі це явно притримано, що тут над дверима. Ось, якщо ми візьмемо, включимо ось тут кондиціонер і тут ліжко. Важливо, щоб кондиціонер не був напрямлений на ліжко. Тобто він має десь збоку собі тут. Ось. І є ще в нас радіатори вмонтовані. Тобто дивіться, який принцип. Ви шукаєте собі колегів, друзів, ось по різних таких цікавих магазинах. Так? Ось, в інтернеті шукаєте, можете до них задзвонити, познайомитися. І ця інформація, вся вихідна, яку нерідко можна отримати навіть, ну, безкоштовно, ви це все прописуєте, навіть от джерело, там сайт, якийсь сайт, це дуже зараз престижно, чи має фірма сайт, чи ні, так, і там можна теж познайомитися з продукцією. Ось. І з технологією також, тому що люди зацікавлені в тому, щоб їхня технологія йшла в хід, і залюбки з дизайнерами цим діляться. Тобто ви прописуєте в себе в проєкті назву, тут нічого крамольного такого немає, тому що ви кажете людині, що це можна взяти саме, ну, ось там чи ось там. Ось. І з іншого боку, Ви підготувалися, знайшли рішення, так, а вже людина вирішить, чи потрібно, чи ні, чи буде шукати інші відповідники. Ось, ну, але є свої теж плюси, якщо цього притриматися. Ну, зокрема, знижку можна теж нею поділитися із замовником також. Точки подачі води та водовідведення. На них треба, у нас є радіатори, так, теж позначені, і там, де є сантехніка, позначено холодна гаряча вода і чорним кольором каналізація, водовідведення. Ось є це все, і деколи навіть підписано гігієнічний душ, рукосушка. Ось, вивід холодної води аж на вулиці у нас два є таких, так? Бо це будинок, зазвичай виводів назовні у квартирі немає, так, але в Юлі було специфічне завдання. Підлога, причому зверніть увагу, меблі в нас прозорого кольору, досить стильно, гарно виглядає. Підлога в нас двох типів, Юля запропонувала, плитка якась там, ось, і там золотиста. І таке, так, зараз що це в нас є? Original Vintage. Це, напевне, я так думаю, що так, це плитка, ага. Це плитка, але є, ні, це ламінат, ось це в нас ламінат. Треба вчитуватися. Є в нас одна плитка, ламінат і плитка зовнішнього облицювання, це, скоріше за все, в нас десь ось тут на виході. Тобто це такий поріг такий масивний, напевно. І плінтус, ось там, де є плінтус, там є це умовне позначення. Так? Тобто у нас є умовне позначення таке, і ми його розставляємо, цей плінтус. Плінтус ми розставляємо фактично скрізь, ось, ну, там, де шафи, можна їх там такі там, в ніші можна не проставляти. Так? Ось, але цікаво, що Юля сказала мені цікавий момент. От у мене навіть відео є про те, як прораховувати плінтус. Ми ставимо стіну і погонні метри. Тобто проставляла собі стіною, профілем, там можна вибрати готовий профіль. Можна плінтусом, є такий елемент теж в ArchiCAD типу профіль. І можна задати, вибрати профіль плінтуса, навіть такі якісь подібні є. Ось, і розставляти. Юля якраз таким і методом і користувалася. Чому? Бо ми зазвичай маємо довжину плінтуса і купляємо не в погонних метрах, а в основному в одиницях, так, одиницях отих плінтусів. І вона вже тут порахувала, коли це все порозставляла, з досвідом у нас людина, от бачите, тут є, наприклад, шафа, бачите, тут плінтус обривається. І коли це все порахувала, от вона помножила і навіть в кінці оцей плінтус підвела підсумок от штука, там і порахувала, скільки це буде коштувати за 43 штуки. І плитку теж плитку порахувала, ламінат окремо, метри квадратні, і є в нас вартість, скільки треба, і загальна вартість по підлозі. Ось це кошториси, це досить важливі речі. План розміщення джерела світла. В нас є джерела світла різні, умовні позначення, кількість, оце умовні позначення, а далі кількість і вартість вписана, загальна вартість. А от назви, ось Юля акуратно відвела сюди і є назва. Точковий світильник, таких у нас є 19. Далі друге, у нас є точковий світильник другий, такий все під золото, в такий стиль любить Юля, обожнює його. Так? Тобто теж є ось тут пораховано все і підбито підсумок. План прив'язки вмикачів до світильників, так, це таке креслення, яке додається. Тобто ми тут прив'язували лише, але зверніть увагу, лише точку, де ми примикає наш світильник. Так, це центральна точка. І ми до кутиків її, верніше, ту точку прив'язуємо. А в вмикачах там вже інший акцент. Тут ми вже даємо висоту вмикача і показуємо, чого він стосується, що ми можемо увімкнути за допомогою цього вмикача. Ось, є різні типи вмикачів. Я пам'ятаю, Юля дуже акцентувала, які саме мовні позначення вона свого часу це вивчала. Ось, дивіться, вмикач одинарний, ось таке умовне позначення. Подвійний ось таке, перехресний ось таке. А далі є ще навіть такий вмикач, от він є подвійний, але один з перехресного, він є один перехресний, а другий простий. Тобто такі дві клавіші. Ось, один з них є перехресним. Ось, є різні такі види цих вмикачів. Ось оце є перехресний, так? Тобто він і тут може включити, і ось тут. Тобто великі приміщення. Нам зручно з двох таких місць, наприклад, десь там нам буде зручно ось тут, наприклад, при вході, так, і ось тут теж треба буде вмикати світло. Ну, взагалі ми стараємося будь-що, що не розробляємо в дизайні, ми намагаємося зробити зручне розташування, зокрема так, світильників, вмикачів, розеток. Зручність – це основне. Тобто, думайте, кожен раз задавайте собі питання, чи вам зручно буде так. При вході зручно вмикати, звичайно. Потім при робочій зоні теж можна. При вході-виході так, там, де ось отут людина засинає, теж треба близько, щоб було під рукою. Ось, тобто в таких от моментах ми собі задаємо запитання, як нам буде зручно. Але, звичайно, що можна радитися ну, з людьми, з тими, що вже мають досвід, і з тими, що в тому числі навіть, допустимо, продають оці світильники і оці вмикачі, це теж не секретна інформація, це все можна гарно розпитати, проконсультуватися. Ось, у нас є план розміщення вмикачів та розеток, тому що вмикачі і розетки, ви це, напевно, добре знаєте, їх суміщують. Так? І тому є така потреба в такому кресленні, де показано і розетки, і вмикачі. Ось, тут, правда, акцент більше на розетки, і вони теж є різного типу. Так, от вони у нас є ось, а тут є розетка, ну теж підбита кількість, пораховано. Ось це така специфікація, і теж зразу безпосередньо біля креслення. Досить професійно, класно, хвалю, це дуже-дуже класна річ. План стелі. В нас тут є план карнизу, таке, вірніше, карниз, профіль карнизу, і показано умовно, оце умовне позначення, де ж цей карниз проходить. Ми бачимо, що він не скрізь проходить, є карниз для штори, так, гіпсокартонна конструкція, за якою монтуватиметься карниз. Ось це для шторів. Ось є простий карниз, такий декоративний, так, стельовий багет. Ось, і є такий профіль, який теж в ArchiCAD можна ввести і для візуалізації теж повторити. Ось, є ще і такі технічні, так, це вузол, це конструктивний такий профіль. Його теж цілком достатньо ось так показати, але він, скоріше за все, йде такий стандартний, ось тут. Але, ну, звичайно, що Показати теж потрібно. Далі у нас пішли розгортки по стінах. Розгортки потрібно кожної стіни. І тут ми даємо площу пофарбування, Юля задала на кожній стіні. Ось, але і підсумок теж підвела по приміщенню. Тут є, так, фарба для стін і прописано, яка фарба. Ну, це все треба вивчати, це треба <laughs> з досвідом пізнавати, так, але теж можна радитися з виробниками з фарб і тому подібне. Тут і є вже візуалізація, тому що ми маємо, як виглядає приміщення. Це, умовно кажучи, як фасади, <clears throat> але зсередини приміщення. Ось, і досить інформативно, якщо ще візуалізація. Юля пробувала створювати візуалізації. Ось оце ця тумбочка, яку ми бачили, оце ця шафа досить гарно. Ну і це ця плитка. Бачите, акуратно проставлені плінтуси, все стоїть на своїх місцях. Далі в нас є кладова, написала Юля. Мені, ну так, це, напевно, ж кладова є, стелажі, ось пофарбування, і маємо ось цю плиточку таку, якась у нас є плитка золотиста. Цікаво, як виглядатиме тут якраз ще, я думаю, в процесі буде візуалізація. Ось, мені дуже сподобалося ось таке пофарбування. Це в нас є санвузол, чи це пофарбування, чи це в нас є, та, це плитка. Ні, скоріше за все, в нас є фарба, але з цим я десь ще перепитаю в Юлі. Ось, але це, напевне, плитка, підбір плитки, так, малюночка. Скоріше за все, я так собі думаю. Ось, далі у нас є кладовка, шафи, стелажі. А, ну це кладовка така, там де котел, гребінка. Ось це рішення таке цікаве Юля застосувала, такі як рейки, але золотистого такого вигляду, такі як під мідь зроблені. Ось, я такого ще не бачила, було так приємно здивовано, гарно виглядає, тому що ми бачимо, що таке пофарбування для точкових світильників, ручки, все в такому, тобто такими крапленнями акцентними. Ось теж візуалізація кухні з каміном. І ми маємо ще кухню-вітальню окремо теж з розгортками. Розгортки зазвичай дуже мінімалістичні. Тут важливо показати висоту, ширину приміщення, параметри, тобто висоту, ширину пройомів. Ось, без кольору особливого такого показані меблі, правильно, прозорість можна в них налаштувати, це теж доцільно. І фактично теж важливий момент — це є пофарбування, прописати площу і тип фарби або тип облицювання, де є, наприклад, якщо є інше облицювання, так як у нас тут є ще плитка іншого типу, якась там декоративна шпаклівка, теж таке щось досить цікаво виглядає. Так, тут Юля робила під мармур дуже красиву шпаклівку, гарно вона виглядає, але не знаю, тут не написано, що це під мармур, це, напевно, ще якийсь інший тип. Ось кухня, вітальня, теж з іншого ракурсу, ця кухня, яку ми бачили в 3D, ось отак виглядає на рендері. І картини, до речі, Юля малює великі картини, дуже великі, в районі метра, ні, навіть більш ніж метр. Ось такі і реалістичні, і абстракції. Тобто це теж дуже класна тема, навіть для художників, тобто поставити картину на картину, на об'єкт картина, розтягнути це все, і дуже класна фішка, можна, наприклад, створити гарний інтер'єр під картину або приміряти картину до інтер'єру, можете дружити з художниками і собі таку фішку допрацьовувати. Так, є ще кладовочки. Ось, це в нас є спальня, теж дуже красиво. Це, напевне, це вже, напевне, шпалери, я думаю, фотошпалери. Ось, на такі великі фотошпалери має бути досить велике приміщення, і воно таке, я бачу, є. Ось, досить класно, цікаво було прорендерити, подивитися, як це буде виглядати. Ось, тут є для штор, так, оцей профіль, гіпсокартонова конструкція і шторний карниз. Бачите, тут в цьому масштабі не видно, Юля винесла деталь і прописала перше і друге. Пофарбування, скрізь написано, яка фарба. І в нас є ще для спальні теж окремі розгортки. А ось більш реалістично вже така розгортка з текстурами на фасадах так можна включати, і так само можна і на розгортках. Подивитися, як на фасадах включати. Ось, а Юля включила на лише двох розгорточках ось цей колір, але тут не просто колір, тут ви бачите, що є текстури. І прорендерила це приміщення, оці рейки такі мідного тону, досить цікаво виглядає, далі схематично. Ось так це виглядає. І санвузол, ще такий цікавий камінь.
травертин. Так, досить. Мені дуже сподобалося, як він виглядає на розгортках, так досить концептуально. Ось, і теж варіант такий з візуалізації. Взагалі санвузли дуже складно рендерити. І один з методів полягає в тому, щоб забрати, так само, як у нас там на 3D було, забрати одну або дві стінки, так, від'їхати надалеко, тому що якщо ми хочемо все охопити, а у нас немає місця, як розійтися, так, то треба зробити реалістичний кут, від'їхати на досить далеко, спробувати прорендерити, а потім вже підрізати і під'їжджати ближче. Я ще не попробувала, але думаю, що колись спробую, тому що санвузли дуже часто потрібно рендерити, щоб показати розкладку, показати меблі, сантехніку, верніше сантехнічні меблі, розкладку плитки. Ось, і це досить важливо, я думаю, в майбутньому теж цим поцікавлюся. Ось, а так то є такий досить класний проєкт. Є на чому тепер мені вчити. Дизайн я вчила на різних прикладах, ось, але набагато приємніше вчити на прикладах вже випускників школи. Ось, тому вітаємо Юлю з завершенням і бажаємо здійснення всіх творчих мрій.